Оце все, що сьогодні ми представляємо, розвантаження спини. В основному це, от, наприклад, на великих переходах, наприклад, перетягування великого вантажу, наприклад, гарматники. Це дуже-дуже буде так доцільно. Ви гарматник? Ну, зразу видно, ну, наші діти краще завжди. Дивіться, біль в спині з'являється при постійних, постійні екстремальні навантаження, носіння амуніції, стресовий стан, перенесення незручної ваги, перепади температури і непередбачувані обставини. І от постійно накопичується от це перенавантаження в спині, і от воно потім вас супроводжує. А потім, коли ви сюди до нас приходите, ви говорите, мене болить спина, робимо М Р Т, а там уже диски всі полетіли, як ото зуби після, якщо не чистить зубною пастою, щіткою, теж диски летять, стираються дуже сильно. І бувають такі випадки, навіть і розсмоктуються кістки після перенавантаження. Починаємо з анатомії, щоб ви мали уяву, що воно таке. Значить, етапи патологічного процесу. От тут, бачите, здоровий диск. Значить, диск – це такий сегмент, іде хребець, хребець, між ними диск. Що виконує, що собою представляє диск? Можна взяти це такі сухожилкові нитки, які закручуються, закручуються, зовні більш плотні, а внутрі більш уже м'які. І внутрі такий шарик, ну, якщо ви антистресик такий, от, знаєте, гелєвий шарик, от він знаходиться внутрі. Основна функція диска – це амортизація. І представте собі, от ви довго в чомусь там сидите в этих самих своїх, як вони, в этих дронах. Угу.
На планшет.
Да, в планшетах сидите, тягаєте якісь ваги, носите на собі е, важкі рюкзаки, спробуєте і відчуєте, як правильно носити. І що? І в деяких містах перетискається весь час в якомусь місті от дегенерація диска. Бачите, оці такі глибки з'являються. При порушенні е, обміну речовин ці місця робляться такі, наче як рубці. Це слабке місце. Значить, перейшли до дегенерації. Далі випадіння диска. І от через це слабке місце, ото як антистрес, це ква робить так, да? От точно так оцей шарик гелєвий випирається назовні. І бачите, от він вийшов. І в залежності від того, куди він виходить, буде перетискання того чи іншого корінця або того чи іншої судини. Залежить, чи вперед, чи назад. І да, от так я зараз трошки зійду з теми. От тут, бачите, от это, от воно. От тут знаходяться такі кільця, там проходить спинний мозок.
І от воно пішло, наприклад, на спинний мозок. І, наприклад, у вас вдруг німіє там рука, чи, наприклад, якісь нема чутливості, то значить перетисло того рівня корінці. Тобто, якщо отак зробити зріз яблучка, то все, що знаходиться на зрізі і відходить від центру, це все іннервація саме цього рівня. І ви відчуваєте гіперестезію, гіпо, якісь там буде подьоргування, тобто порушується саме іннервація в цьому місці. Але і, до речі, якщо ви бачите отакий вип'ячування диска, ви говорите мануалка, мануалка, будь ласка, тут мануалка допоможе. А ви ж далі продовжуєте працювати, і бачите, лопнула оболочка і виліз оцей м'ячик. Отут мануалка вже не допоможе. І воно вже буде там сидіти, і буде тиснути, і буде, і буде оці всі порушення відносно оцього рівня. Далі пішли, ага, лопнула оболонка, він вийшов, амортизації нема, бачите, сплющилося. Тобто відстань між двома тілами хребців зменшилась і починаються жернова, починається терти, терти, з'являються оці, як то опілки такі, і з'являються ніби корали такі. Все, отут вже все, бачите, потерлось, називаються гриб'ї хребці. Тут уже далі уже не буде, не буде далі навіть руху в цих місцях. Отак розвивається оця вся патологія. Цього нам не треба. Як то кажуть, якщо ви этого хотите, ні. А тепер я вам розповім, знову продовжуємо анатомію. Саму механіку. Ви, багато з вас механіки. Дивіться, є м'язи дуже короткі, вони знаходяться між хребцями, називаються м'язи-стабілізатори. Ну, так, щоб красиво сказати, для фізичних терапевтів, аутохтонні м'язи. А якщо вони під час закладки внутрішніх органів, вони пішли гуляти на периферію. А є м'язи, е, рухомі м'язи, тобто довгі, от вони. Вони пішли після закладки внутрішніх органів, пішли гуляти на периферію і називаються гетерохтонні м'язи. Тобто вони виконують функцію рухів. А ці м'язи виконують тільки функцію стабілізаторів. І дивіться, як вони працюють. От хребець, хребець, хребець. Пішла вага, бачите, синім. Пішла вага. От цей наш шарик внутрі м'ячик. По закону фізики він починає в замкнутому просторі розпирати все в, рівномірно у всі сторони. А якщо десь ми нахилились, то буде випирати туди або буде випирати туди. І от дивіться, оці м'язи, от м'язи, міжхребцеві м'язи, зелененькі, бачите? Вони, так як вони м'язи-стабілізатори, вони напружуються.
А ви, наприклад, ідете дуже довго. Вам треба перейти з одного міста в інше місто, тягнете на собі понад сорок кілограмів. Вони кажуть, я більше не можу витримувати цього, цей рюкзак. І мозок підключає вже м'язи, довгі м'язи туди, і утворюються оці тригерні зони, оці спазмовані, спазмовані м'язи, дуже болючі. В цьому місці, де є проблема, вони тримають, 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 мозок говорить, заблокувати це проблемне місце, і вони спазмуються. І ото ви чули тригерні зони і чули е, оці точки тригерні. От якраз там, а так як ці м'язи заблокувались, то до них підключаються довгі м'язи, і оця болить тоді вся спина. Так воно утворюється клінічно. Дивіться, якщо м'язи довгі, скоротився біцепс, значить що виходить? Точка початку м'яза і точку закінчення м'яза, вони приблизились, і він тримає. А тут навпаки, якщо я нахилилась сюди, що м'яз-стабілізатор каже, вирівняйся. Тобто тут виходить навпаки, чим більше відстань між точками прикріплення, тим більше вони напружуються, бо є функція випрямити. А чим менше відстань між цими точками, то їм не треба караул кричати. Вони не повинні тримати, вони, тобто у них немає. І виходить, що ви нахилились цим рюкзаком, вони кричать, давай випрямляйся, а рюкзак тягне вниз, тому що вам треба його нести. І виходить, що? Получаються оці всі болі і всі наслідки. Тобто ці аутохтонні м'язи для фізичних терапевтів являються антагоністами гетерохтонних м'язів. Дивіться, виходить замкнуте коло, яке нам треба розірвати, щоб поправити. Значить, дивіться, коли м'яз весь час напружений, що виходить? Накопичується молочна кислота. Вона подразнює м'яз, тому що що це, можна сказати, трошки отрута. Значить, дивіться, молочна кислота накопилась, з'явився біль, компресія міжхребцевих дисків. Чому? Тому що м'яз спазмований. Далі компресія спинномозгових нервів, тому що м'яз спазмований. Втрата чутливості, тому що є компресія нервів. Далі компресія судин, тому що є компресія, тому що м'яз спазмований, набряки, біль, нема відтоку лімфи, і що з'являється? Спазмовані м'язи. Як, як тільки ми починаємо розслабляти спазмований м'яз, ми розриваємо це замкнуте коло. Значить, вивод який? Треба розслабити. Я вам дала м'ячики. І будете розслабляти ними. І покажу сьогодні, які треба робити. Я не буду вас насилувати вправом, бо ніхто в бліндажі їх робити не буде. Але навіть на довгих переходах або після тягання ваших гарматних, як там вони називаються, снарядів, як вони називаються? Снаряди. Да. Ви повинні, ви повинні, я вам покажу, що треба зробити, щоб хоча б ці м'язи розслабити.